На обслуговуванні Infiniti Q X шістдесят. Це у нас три і п'ять, варіатор. Вони ще були гібридні. Гібридна установка на Infiniti працює дуже недовго і відновити дуже дорого. Тому як хто хоче купити Q X шістдесят, Q X шістдесят гібридну, і ще, в принципі, будь-який гібридний Infiniti, краще від цієї затії відмовитись, бо потім дуже дорого буде. Це у нас звичайний старий древній V Q тридцять п'ять D E, той, що ставився ще там з початку двохтисячних років на Nissan, на Infiniti. Він в тому ж, майже в тому ж самому стані дожив до нас. Він відозмінений, але все одно той самий добрий, надійний V шість від Nissan. Тут у нас коробка варіатор. Да, хотілося б, звісно, щоб тут стояв би звичайний класичний автомат, була б вона понадійніше, тому що ці автомобілі до ремонту коробок в середньому бігають сто п'ятдесят тисяч, далі вже потребується ремонт коробок. Хтось проїжджає раніше, хтось трохи більше проїжджає. Тут все в залежності від стилю експлуатації автомобіля, плюс по обслуговуванню варіатора. Не треба забувати його обслуговувати. Три ряди сидінь, великий, комфортний, якісний салон. То як сімейний автомобіль використовувати, їхати кудись на дальняк на ньому кайф, тому що за рахунок того ж самого варіатора витрата пального по трасі більш-менш адекватна для такого сарая. Плюс навіть при тому, що три ряди сидінь у нас ззаді не капітанські, у нас ззаді звичайний ряд сидінь, тобто є доволі таки комфортно, навіть з трьома рядами сидінь їздить. Бачимо, що автомобіль використовується саме з трьома рядами сидінь, тому що місця в багажнику нема, возять з собою доповнительний бокс. Я не сказати, що це буде доволі таки дешевий автомобіль, але й дорогим в обслуговуванні його не назовеш. Запчастини є, да, не все можна знайти по аналогам, майже все йде в оригіналі, але як правильно підійти до ремонту автомобілю, можна замість китайських салінблоків поставити гарні поліуретанові, які дійсно ходять і вони є в наявності. Но при тому всьому знайти запчастини на цю машину не є ніякою великою проблемою. На рахунок тих, хто хоче собі встановити газ на цей автомобіль, краще декілька разів подумати, тому що обслуговування двигуна потім не дешеве є, коли сюди ставиш газ, тому що, по-перше, гідрокомпенсатори тут не предусмотрені, клапана тут регулюються не так уж і просто, як комусь здається. Тобто при правильному, при гарному обслуговуванні ці автомобілі бігають двісті тисяч без ніяких великих ремонтів. Да, варіатор може приїхати раніше, сам двигун може пройти поділку і триста, і чотириста тисяч. Все залежно від його обслуговування, все залежить від стилю його експлуатації. Не сказати, що це самий ідеальний сімейний автомобіль, але і поганого про Infiniti Q X шістдесят нічого не сказати, тому що комфортний, великий, запас потужності є, обслуговування не роздягне до останньої нитки. Тому маємо те, що маємо.